Привіт, друзі! В попередньому відео по підготовці до виконання отвору в існуючій квартирі, в якій живуть люди, ми вам показали сам процес заклеювання і підготовки до виконання наших робіт. А в цьому відео ви побачите саме виконання. Що ми робимо, як ми вирізаємо, на які фрагменти ми ділимо, як ми демонтуємо цей вирізаний залізобетон. І якщо ви не бачили те відео, посилання догори. А якщо ви хочете побачити, як відбувається сам процес магії, тоді дивімося це відео. Як ви вже знаєте, для запобігання перерізів необхідно відсверлювати всі лінії перерізу. Це забезпечує невихід за геометрію існуючого отвору алмазного диску. Це забезпечує максимально коректне вирізання, скажімо так, з точки зору наступних дій по посиленню. Хоча деякі отвори вирізаються і не будуть посилені. Це все прораховують конструктори, проєктанти, і наша задача виконати це технічно правильно і при цьому не розлить воду на поверх нижче Бо ще на поверх нижче теж живуть люди. І вони не їдуть у відпустку, на відміну від власника цієї квартири. І це все потрібно робити в межах того робочого часу, який нам відведено, з перервою на обід і так далі.
Чуть поламався. Ага, є за що в тебе взяти.
Отут знизу попробуй. Є?
Давай виймемо чалку. Колеса кинемо і зараз положимо на колеса.
Давай.
Ух, аж воздуху мені дало. Ну і все. Звідси починати бити, потім воно потягнеться. Давай.
Завтра выносить не будете, да? Ну, не вы, а кто-то из ваших.
Я думаю, пару днів поки соберемо, там 4-5 кубиків розіб'ємо, а потім вже. А може взагалі все.
Такий досить цікавий проєкт. Саме тому ми розділили його на три відео, для того, щоб ви побачили всі складові цього процесу. Саме тому, що багато хто з вас хоче виконати подібний отвір і не розуміє, як це фізично відбувається. Так от, подивіться ці три серії, і ви чітко зрозумієте для себе всі необхідні для цього процесу операції. І дасте відповідь собі на питання, чи потрібно це вам. Тому що коли вирізається подібний отвір в режимі будівництва, дуже багато складових цього процесу просто стають непотрібні. Не потрібно збирати воду, не потрібно закривати стіни плівкою, не потрібно працювати по графіку з перервою на обід в 2 години. Цього немає на будівництвах. Не потрібно економити воду при подачі на ріжучий диск, тому що в режимі будівництва нас цікавить, по-перше, швидкість і, по-друге, ресурс диску. В даному випадку, коли квартира, в якій проживають люди з ремонтом зверху, коли квартира знизу вже теж на кінцевій стадії ремонту, коли під цією квартирою ще одна квартира, в якій проживають і зроблений давно ремонт, у нас немає права на помилку. Ми повинні це виконати технічно бездоганно. Традиційно в таких умовах демонтаж вирізаних фрагментів неможливо виконати без тельфера, тому що немає права цей фрагмент вагою 300-500 кг летіть донизу, навіть якщо там будуть викладені якісь піддони, автопокришки і так далі. Ну просто немає права. Тому ми кріпимо тельфер в стелю, розраховуємо необхідні навантаження, які цей тельфер може отримувати. І виходячи з цього, нарізаємо на такі фрагменти залізобетон. Обережно демонтуємо, опускаємо, подрібнюємо вже на автопокришках для того, щоб по мінімуму передати вібрацію на поверх нижче. І збираємо в мішечки, прибираємо сміття, готуємо до виносу.
Я так сюди потягнув.
Що, позвать Сашка?
Та хай вже перекурить, то втомився.
Бідолага.
Ну, так різав, що втомився. Ніфіга. Нижня арматура тримає і все.
В принципі, нічого складного, коли ця схема відкатана десятки, а можливо вже й сотні разів. Наскільки часто нам трапляється таке замовлення? То досить часто. Я думаю, що поки ви побачите ці відео, ми виконаємо вже наступний проєкт, дуже схожий, тільки там буде одна особливість. Але про це я вам розкажу в наступних відео. Тому обов'язково включіть вподобайку, підпишіться на наш канал. Нам дуже важлива ваша реакція, чи подобається вам такий формат відео. Якщо він вам подобається, розгорнутий, коли ми в двох-трьох відео показуємо виконання одного складного проєкту. Обов'язково нас підтримайте і перешліть це відео тому, кому це може бути цікаво. Друзі, дякую вам за перегляд. Нехай щастить. До наступних зустрічей.